Привіт усім! У Данію приїхав гурт «Скрябін» на чолі із Юрком Юрченком. І я була на їхньому концерті у Копенгагені. Хочу трошки розповісти про це, а потім покажу вам, як це відбувалося. У мене є особиста історія, пов'язана з концертом Скрябіна. Було це в 2015 році. Ми тільки-но приїхали в Київську область, і це був початок року, січень, і мені захотілося дуже піти на концерт Скрябіна. Я ніколи не була. І я ходила з цією ідеєю, хотіла купити квитки, але щось мені весь час заважало. На той момент у мене був кнопочний телефон, не було смартфона, тому у мене не було інтернету, я не могла ці квитки купити онлайн, у мене не було ноутбуку, нічого такого. Тільки треба було фізично їхати у Київ, шукати якусь касу і таким чином купляти. Я почала шукати інформацію, коли буде найближчий концерт Скрябіна, і на моє здивування він мав бути наприкінці лютого, у 20-х числах лютого 2015 року. Я дуже зраділа, ну і вирішила купити квитки, але мені весь час щось заважало, я відкладала, відкладала. І 2 лютого я дізналася, що Кузьма Скрябін загинув. Я дуже важко сприйняла цю звістку. У мене було таке відчуття, наче загинула якась мені дуже близька людина, от, наче сенс життя от, в той момент пропав, я не знала, як далі жити. Я вперше відчувала таке відчуття, що настільки, мені здавалося, настільки це несправедливим, неправильним, що така людина пішла з життя. Але концерт, організатори сказали, що, ну, звісно, в кінці лютого концерт вже не відбувся, але вони вирішили зробити по-іншому. Вони організували концерт пам'яті Кузьми, і 20 травня 2015 року у Палаці спорту київському відбувся великий концерт. І там співали його пісні артисти українського шоу-бізнесу. Багато-багато артистів, кожен співав його пісні. І ми на той концерт поїхали з моєю 4-річною донькою. От, концерт був дуже довгим. Вона висиділа 4 години, тобто 4 години, ну, їй було 4 роки на той момент. Вона висиділа 4 години, а потім вона вже почала нервувати, ну, це було вже 11:30 ночі, вона вже втомилася, почала плакати. А мені дуже хотілося досидіти до кінця, ну, я не змогла цього зробити, залишилося там ще декілька пісень, які я не дослухала, ну, і нам прийшлося піти. Потім я дізналася, що Вокалістом гурт «Скрябін» запросив Юрія Юрченко. І я також дуже зраділа. Я зраділа, що гурт буде продовжувати своє існування і пісні Кузьми будуть співати далі. І, на мою особисту думку, Юрій Юрченко якнайкраще підходить на роль соліста цього гурту. Він дуже схожий на Кузьму і ментально, і зовнішністю, і взагалі своїми поглядами. От. І тепер трохи про концерт, який відбувся у Копенгагені. Цей концерт, це був незвичний концерт, оскільки він проходив у приміщенні колишньої церкви. Це була церква, тобто, ну, уявіть собі приміщення церкви, але там було дуже мало місця. Коли ми прийшли на концерт, там не було ну, місць там, за номером, там якісь ряди, такого взагалі не було. Ми просто купили квитки, всі люди купили квитки без якогось конкретного місця, там просто стояли стільці, як у радянській школі, знаєте, такі старі-старі стільці, от, такі самі. От. І більше того, вони навіть не стояли отак от в ряд, вони просто один на одному, треба було самому брати цей стілець і ставити, і сідати, і шукати собі десь це місце. Ну, було, чесно кажучи, тісно. Всі, звісно, коли приходили, дуже дивувалися, чому так, ну, така організація. І ну, коли вийшов Юрій і почав співати, він теж сказав, що коли він приїхав і побачив приміщення, в якому їм треба буде виступати, він теж здивувався, як тут можна розміститися. І врешті, ну, вийшло так, що була атмосфера така, що наче, ну, сам Юрій каже, атмосфера така, що наче ми всі прийшли там на квартиру до якогось друга, і всі разом, так як однією такою компанією співаємо, танцюємо, гуляємо. І, звісно, не було цієї дистанції між артистами і глядачами, ну, ви побачите у відео. Тобто кожен міг підійти до Юрія, до музикантів, обійнятися, щось сказати, ну, тобто поговорити. Після концерту всі, хто хотіли, фотографувалися. Ну, тобто була така дуже класна атмосфера. Ще хочу сказати, що під час антракту відбувався аукціон, де продавали прапори України, також футболки із зображенням Скрябіна. І всі ці кошти будуть йти на допомогу Україні і допомогу ЗСУ. І також важливо сказати, що артисти українські, які приїжджають зараз от у Данію, да, вони всі заробляють на допомогу Україні ЗСУ. Тобто ці концерти або повністю благодійні, або частково, тобто якась сума піде на допомогу Україні. Я вважаю, що дуже важливо, щоб ті українці, які залишилися в Україні зараз, щоб вони знали, що ті українці, які виїхали за кордон, вони не забувають Україну, вони допомагають їй як можуть.
На всіх концертах відбуваються якісь аукціони, просто збирають гроші. Відбувається багато різних заходів українських, де щось продають, якісь символи України або якусь їжу. Це все коштує недешево. Ну, звісно, це можна було б не купляти, але оскільки ми розуміємо, що ці всі гроші підуть на допомогу Україні, і я особисто багато таких речей купувала. Тобто ми, українці за кордоном, ми не залишаємося байдужими. Там, де потрібна наша допомога, ми завжди приходимо, допомагаємо, хто чим може. А тепер, ще хотіла сказати, що от приїзд українських артистів от за кордон для нас, українців, дуже важливий, оскільки, звісно, ми сумуємо за своєю батьківщиною, і ми як відпочиваємо душею, для нас потрібні ці емоції. І артистам потрібно знати, що українці за кордоном не забувають Україну, і вони допомагають також. І тобто ми, і глядачі, і артисти отримуємо емоції, даруємо одне одному ці позитивні емоції, як обмінюємося ними. І це для нас дуже важливо. А тепер можете подивитися, як відбувався цей концерт. Я засняла трохи деякі уривки. І так, напишіть у коментарях, чи подобаються вам пісні гурту Скрябіна і чи були ви колись на його концерті за його життя. Дякую за увагу.
Як в дитячій казці. Бог з нами, Бог з Україною. Це дуже важливо. Дякую. І менше прийдеться добра вигрібати. Бо всі твої листи, а ти ж мені не, бо вся твоя любов. Хоч викинься з вікна, я не буду страждати, бо всі твої листи, а ти ж мені не дівчина, просто шмата, а вся твоя любов, то є чиста робота. Хоч викинься з вікна, я ж не буду страждати.
Але вони пішли і зробили свій вибір. Вічна їм пам'ять і подяка. Ми вистоїмо обов'язково, всі разом, тому що ми крепкі. Хочемо сказати, не на тих нарвались. Все буде Україна, все буде перемога.
Канадське кленове листя. У твоїх очах видно тільки одне питання. Хто мені скаже, чого я тут народився? Не моя вина, що у батька свого син, а твоя біда. Не буду вином. Не стидайся, тут твоя земля, не стидайся, тут Україна. Повертає мені з неба, з тебе батька нормальний син, знову.